Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо вивчати органічні речовини і поговоримо про білки. Серед органічних сполук білки відіграють провідну роль. Вони часто переважають у клітинах в кількісному співвідношенні. Приміром, у тварин складають від сорока відсотків до п'ятдесяти відсотків сухої маси, а у рослин від двадцяти до тридцяти п'яти відсотків. Всі білки складаються з двадцяти одного однакового будівельного блоку. Він називається амінокислота. Амінокислоти складаються з атомів вуглецю, оксигену, нітрогену, гідрогену. Всі ці атоми формують аміногрупу, що складається з ен аш два і надає лужні властивості, карбоксильною групою С О H, що надає кислотні властивості, та бічний ланцюжок, приєднаний до центрального атому карбону. Бічний ланцюг визначає властивості амінокислоти та є єдиною частиною, що відрізняється у різних амінокислотах. Так як складовими частинами амінокислот є аміногрупа, і вона умовно несе позитивний заряд, і карбоксильна група, що умовно несе негативний заряд, ці групи мають лужні і кислотні властивості відповідно, тому амінокислоти називають амфотерними сполуками. Амінокислоти сполучаються між собою ковалентним пептидним зв'язком, який виникає між карбоксильною групою однієї амінокислоти і аміногрупою іншої амінокислоти. Цей зв'язок особливий, бо може бути створений лише за допомогою рибосом. Зображення на екрані нагадає вам їх будову. Молекула кожного білка характеризується своїм специфічним складом і послідовністю амінокислотних залишків. Молекулярна маса може коливатися від шести тисяч п'ятисот, наприклад, у інсуліну, до тридцяти двох мільйонів, наприклад, у вірусу грипу. Деякі з амінокислот потрапляють в організм людини з продуктами харчування. Це незамінні амінокислоти. Деякі з амінокислот організм людини здатен синтезувати сам, це так звані замінні. В деяких класифікаціях зустрічаються і напівзамінні амінокислоти. Це ті амінокислоти, що здатні синтезуватися в організмі, але в недостатній кількості. Існує чотири основні рівні організації структури білків. Первинна структура білків – це лінійна послідовність амінокислот, закодована в Д Н К. Нагадую, що амінокислоти в білкових молекулах сполучені за допомогою пептидного зв'язку. При формуванні кожного з зв'язку вивільняється молекула води. Треба пам'ятати, що в первинній структурі білки не виконують жодних біологічних функцій. До цього ланцюжка може входити від кількох десятків до кількох сотень амінокислот. Білкові ланцюжки часто складаються в декілька типів вторинних структур – альфа-спіраль та бета-листок. Альфа-спіраль має форму правозакрученої гвинтової лінії, яку стабілізують водневі зв'язки між аміно- та карбоксильними групами сусідніх амінокислот. Бета-листи формуються, коли водневі зв'язки об'єднують кілька сусідніх амінокислотних ниток. Третинна структура протеїну – це тривимірна форма білкового ланцюга. Цю форму визначають властивості амінокислот, що їх формують. Багато білків формують глобулярні структури з гідрофобними бічними ланцюгами, схованими всередині від оточуючої води. У білків, що прикріплені до мембран гідрофобної амінокислоти, згруповані разом зовні і можуть взаємодіяти з рідинами в мембрані. Заряджені амінокислоти дозволяють білкам взаємодіяти з молекулами, що мають протилежний заряд. Третинна структура може бути представлена двома формулами: схожа на кульку глобула і схожа на ниточку фібрила. Будова визначається функцією.
Четвертинна структура білкової молекули представлена комплексом із кількох глобул, які поєднуються завдяки дії міжмолекулярних сил. Ми бачимо гемоглобін – це білок еритроцита, що складається з чотирьох поліпептидних ланцюгів. Важливо, що на просторову структуру білка можуть впливати фактори зовнішнього середовища, зокрема температура та кислотність P H. Яскравий приклад впливу температури на білок – це варка яєць. За нормальних умов білок яйця – це рідкий, це білок третинної структури. При кипінні води ця структура починає розкручуватися, руйнуватися, білок стає твердішим. Так процес руйнування всіх структур білка, окрім первинної, буде називатися денатурація. Цей процес є оборотним. Тобто, якщо прибрати температурний вплив, то з часом тем-, тем-, структура молекули буде відновлятися. Цей процес називають ренатурація. А ось при руйнуванні первинної структури відбувається деструкція, вона вже є необоротною. Також можна побачити процес руйнування білку, якщо додати до білка яйця оцет. Він має високу кислотність. І ви побачите, як змінився білок під впливом зміни кислотності середовища. Біологічна роль білків надзвичайно різноманітна. Давайте розглянемо приклади окремих функцій, які білки можуть виконувати в живій клітині. Як будівельний матеріал білки входять до складу усіх клітинних мембран, гіалоплазми, органоїдів ядерного соку, хромосом, ядерець. У цьому полягає будівельна або структурна функція білків. Транспортна функція білків полягає в перенесенні речовин. Наприклад, білок гемоглобін переносить гази. Будь-які форми руху в живій природі здійснюються білковими структурами клітини. У м'язах працюють скорочувальні білки, такі як актин та міозин.
Як і всі органічні речовини, білки здатні виконувати енергетичну функцію. При розщепленні білка виділяється енергія. Білки є каталізаторами біологічних реакцій, які відбуваються в клітині. В цьому проявляється їх каталітична або ферментативна функція. Ферменти по-іншому ще називають ензими. Такі білки виступають природними каталізаторами, прискорюючи хімічні реакції організму, наприклад, ферменти шлункового соку. Захисна функція білків пов'язана з виробленням лейкоцитами особливих білкових речовин – антитіл. Імуноглобуліни, антитіла – це білкові молекули, які захищають нас від хвороб, розпізнаючи та зв'язуючи патогенні мікроорганізми. Прикладом також може слугувати процес перетворення фібриногену у фібрин під час зсідання крові. На поверхні клітинних мембран, а також всередині розташовуються рецептори, білкові утворення, які здатні вибірково взаємодіяти з різноманітними регуляторами, гормонами, медіаторами та іншими біологічно активними сполуками. Це є рецепторна функція білків. І регуляторна функція здійснюється гормонами, які є білковими молекулами, наприклад, інсулін, глюкагон, гормони підшлункової залози. Інсулін – це маленький білок, який може зберігати свою форму, подорожуючи організмом, регулюючи рівень глюкози в крові. Зараз на екрані ви побачите посилання на інтерактивні вправи для того, щоб закріпити новий матеріал, який сьогодні дізналися. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися з особливостями будови та біологічної ролі білків в клітинах.